Друзі, всім привіт! До вас повертається подкаст «Що за шум?». Я та Ярослав знову тут. І сьогодні у нас одна з дуже цікавих тем – це найм в SEO у 2025 році. Хочу поговорити якраз про те, а що змінилося, на що звертати увагу безпосередньо бізнесом, шукаючи собі спеціалістів, і підняти цікаві питання, там, зміни в IT, групових співбесід і так далі. Привіт, Ярік. І зразу завалю тебе першим питанням. Що б ти спитав SEOшника, шукаючи його в команду в 2025 році?
Блін, ти мене завалив. Що б я шукав? Ну, коротше, тут все залежить, куди я спочатку би наймав ну, людину, в яку компанію, який тип компанії, якщо це агентство і якщо це ну, in-house якийсь продукт. Дивись, я люблю починати з супернейтральних питань, щоб, типу, бо співбесіда, як би це там не було, який ти підготовлений, не підготовлений не був, це, типу, все одно якесь таке мінімальне напруження. Я задаю питання, типу, розкажи більше детальніше про проекти, типу, з якими ти працював. Я бачу в резюме дуже часто там залишають, ну, типу, з чим вони працювали, але іноді вони дають якийсь там опис, наприклад, я там працював з генерацією AI, і мені, типу, цікаво, наскільки, ну, що ти саме робив? Чи це було просто я там заходив в чат, генерував статтю і, типу, вибачте, що може когось так назву, якийсь monkey job, типу, оце таке, чи якась автоматизація, чи яке ще щось. Ну, типу, це вступне. Це буде вступ, ми так, типу, почнемо поступово, поступово, і потім я щось дуже люблю сильно задавати це питання, <clears throat> типу, про індексацію. Або, типу, перше питання – це про індексацію, типу, як закрити сторінку для індексації, якщо ми говоримо про SEO співбесіду. А друге питання, яке я люблю задавати, на якому насправді валяться багато хто, як працює Google? От як працює пошук? І починається там видумування космольотів таке, от особливо як працює пошук, типу в стилі там то, сьо, щось там запити. Коротше, там все на кучу. Індексація, краулінг, ще щось. І от звідси можна починати, типу, нашу бесіду. От такий момент.
Так, прикольно. От я люблю задавати структурні питання, що мені важливо? Важливо зрозуміти, чи має людина фундаментальні основи усвідомлення того, от якраз як працює пошук, як працюють алгоритми ранжування і що за чим іде. Тому що, по суті, без цих основ навіть в перспективного спеціаліста важко навчити, бо в нього немає розуміння цього фундаменту. І, відповідно, цим в мене відрізняється в моєму усвідомленні там якийсь певний джун, middle і senior. Наскільки вони глибоко розуміють основи і наскільки швидко вони можуть адаптуватися до нових викликів, до отримання нових навиків. Тому що одна справа, коли там людина чула все загально, і вона там вміє писати тайтли, і все прикольно, і вся SEO-шка в неї базується, по суті, там на дати тезеру програмісту, зроби, щоб все погане стало все хорошим, чи там копірайтеру сказати, перепиши текст так, щоб стало класно, без жодних даних якихось вхідних, а що таке класно і як це класно оцінити, то з такою людиною буде важко. І навпаки, якщо людина вміє там оцінювати на основі даних якісь певні речі, якщо в неї є основа, то отут для мене йдуть плюси. І завжди стараюся розкрити тип мислення. Тобто, коли ти задаєш питання, на яких немає правильних відповідей, відкриті питання.
Це якісь SEO питання? Чи можуть бути, типу...
Це може бути навіть не SEO питання, а бізнесові питання в стилі п'ята година вечора, п'ятниця, ти там відкрив файл robots.txt, дивишся, в нього помінявся статус-код, там з якогось на якийсь там. Скажи, будь ласка, наскільки це критично? Чи будеш ти ставити таску програмістам? Якщо будеш ставити, то чому? Чи треба дзвонити там, типу, викликати людину, щоб вона підійшла до компа, чи ні? Або там в стилі ти побачив якийсь певний дроп якихось метрик десь. Як ти на це будеш реагувати? Куди підеш дивитися? Тобто ти даєш людині відтворити гіпотетичну ситуацію у своїй голові, або якщо в неї така ситуація була на практиці, послатися на цю ситуацію і пояснити свій алгоритм дій. І це дуже сильно допомагає розкрити якраз типаж мислення, розкрити і софт-скіли, коли люди там бояться когось дьорнути, або коли вони не знають, вони бояться запитатись. Або ж з цікавих штук, класно, коли там людина каже, що я не знаю, перше, що я зроблю, типу, я загуглю, а на що воно впливає. Це теж, типу, ок step. Це, типу, адекватний хід. Якщо людина не знає, вона поресерчить, отримає дані і на основі цих даних зробить якусь відповідь. І от якраз, напевне, це перша основа, куди я дивлюсь, тому що зараз ми живемо в досить динамічному середовищі, і найважливіше – це сформувати команду людей, які вміють швидко вчитись і адаптовуватися до нових умов. А насправді таких людей не так і багато.
Ну да, тому що дехто, типу, умовно просто, як то сказати, начитався, і він, ну так не можна говорити, він як конвейер, він працює як конвейер, типу, вліво-вправо для нього дуже важко. І я насправді стикався з такими людьми, що, типу, маркетинг і, в принципі, та люба сфера, яку оце, якщо ми говоримо про IT, вона занадто динамічна, вона щось умовно те, що було там 3 роки назад, вже зараз зовсім інше, по-новому, все покращується, полегшується, поріг входу для джунів росте, а для, ну, типу, middle, senior і вищих спеціалістів, типу, всяких куча автоматизацій і так далі. Тому, да, тому чи вмієте ви вчитися, це доволі важко зловити на співбесіді. Ну, мені щось, напевно, відчути, типу, чи людина хоче вчитися чи ні. Єдине, що, напевно, коли вона зацікавлена, коли вона, наприклад, я задав питання, вона може там не зовсім правильно відповісти, але бути близько до суті, чи хоча б себе підводити до суті. Я там частково буду їй допомагати, але потім, якщо вона задає питання, як ви це бачите, це теж прикольно.
Рідко зустрічаю насправді кандидатів, які запитують, як ви це бачите. Я б не соромився цього запитувати насправді. Іноді мені таке, я теж сам ходив на бесіди, і, блін, ну якщо вона щось таке придумала в своїй голові, і вона може це по одному розуміти, я по-іншому, ми просто словами можемо не співпадати, типу, і ми один одного не зрозуміли. Але якщо я, типу, запитаю, так, а про що ви взагалі? Ну, типу, поясніть, як ви це бачите. І можна, типу, питання обіграти. Ну, не виходить так, що ти, типу, відповів як неправильно на питання. Просто, може, неправильна лексика, ще щось, типу. Тут теж таке важливо задавати. Або, в принципі, просто цікавість. Типу, це...
Ну, для мене цікавість — це один з критичних поінтів, тому що в SEO без цікавості, мені здається, важко взагалі швидко рости. Тому що якщо тобі не цікаво, а що буде, якщо, <laughs> то ти не проведеш якихось тестів, не зрозумієш, що це, якщо це там може бути якась певна, не знаю, дірочка, момент, нюанс, який можна використати, там, інтегрувавши щось в своїй роботі, тому це must have. Ще мені дуже подобається, коли ти, знаєш, проводиш співбесіду з людиною, і от вона тобі насипає: я так люблю вчитися, я так люблю все нове, я так люблю розвиватися, мені тому подобається тут, бо треба. І ти задаєш просте питання, а розкажи там одну-дві речі останніх, які там ти зустріла в сфері, які тебе здивували, які тобі прям стали вау-ефектом, і так далі. І людина така, ну, не, ну, пливе, сипеться дуже часто. Одна справа, коли це стрес, дійсно, є люди, яким важко даються комунікації, вони не часто там бувають на якихось зустрічах, мітингах, переговорах і тому подібне, і вони просто можуть губитися. Там тоді можна, я тоді насипаю якихось підказок з останніх івентів або штук, які там, наприклад, я бачив, зустрічав, і видно, коли людина хопа, хапається за це, тобто вона це дійсно бачила, зустрічала, чула, читала про це, просто настрашилась. Інша справа, коли ти там розказуєш, що людина така: ні, не знаю, не бачив, не про то. Тому це дійсно теж така цікава історія. А слухай, якщо б нам треба було дати там пораду, там якихось топ-3 питання, які варто задати SEOшнику у 2025 році, які б це були питання?
Я досі наполягаю на тому, що ви мусите розібратися, як працює пошукова система взагалі. І, напевно, вже досить трендово розуміти хоча б паттерни, як працює навіть та сама аїшка, як вона формується, типу, чого відповідь так само, ну, чого саме отак відповідь формується. І так само з пошуком. Ну, давай ми говоримо про SEO, в першу чергу пошук. Тільки не класично, типу там, ой, він щось там прийшов, назбирав, щось там сформував. Блін, якщо ви senior, sorry, ви маєте чітко розуміти кожен етап, що за чим іде, чого, наприклад, купити кросовки показується саме це, як він на основі вашої сторінки це розуміє. Типу, не говоріть мені слово тайтли, дескріпшени, ключі на сторінці. Це, звісно, да, але мені треба, щоб ви розуміли всю фундаментальну штуку. Типу, підіть на самий нижчий рівень, да, це, типу, основа, здається, але Ви після цього зможете розуміти, насправді мені це, чого я це говорю, коли я мав диплом, я якраз займався, тема диплому називалася «Динамічне ранжування контенту». Типу, коротше, я аля придумав свою систему ранжування на основі Гугла і покращив її. І я пішов на самий нижчий рівень, там, де оця таксономія, лематизація. І насправді, коли я почав це копати, мені це дозволило набагато краще зрозуміти, як пошук починався, як працює на самому нижчому рівні, типу, як воно вираховує, на що воно увагу звертає. Купа патентів прочитана була. Ну, типу, це, ну, мені було це цікаво. І це, в принципі, основа нашої роботи. Типу, ви маєте розуміти, як воно працює. Це моє перше питання. Поки я буду думати над другим, третім, може в тебе є вже <laughs> заготовка.
Ну, заготовки немає, але що мене цікавить, мене цікавить перше візія людини, як вона бачить сферу на найближчий там час і в середньостроковій перспективі, тобто куди буде рухатися, на її думку, там SEO, GEO, AEO, AE, AEO і так далі, <laughs> як це не прозвуть.
Ой, це так важко <laughs> прорахувати. Да-да. Вибачте, поки що неймінг не придумали.
Наступне питання – це, а як же, що робити нам, як фахівцям в цьому напрямку розвитку, тобто куди рухатися, як розвивати, чи можемо ми якось впливати, чи ну, краще міняти професію. І третє, напевне, питання, як бізнесу на конкретній співбесіді, це а яке місце нашого проекту в оцій всій органічній каші, як нам здобути цей трафік, от виходячи з твого верхнього рівневого helicopter view і тих знань, які ти знаєш, от глобально, куди можна піти подивитися, порухатися, щоб от, порухати наш проект. І зразу плюс-мінус можна зловити flow думок людини, як вона перше вибудує, куди рухається майбутнє, друге, як вона вибудує, куди рухатися їй в цьому майбутньому, а втретє, як вона насипить на ось це все, а куди спільно з вашим бізнесом можна рухатися в цьому великому майбутньому. І це такий point, який дозволить розкрити стратегічне мислення даної людини і зрозуміти, а наскільки от її там flow думок, її стратегічний підхід мечиться з тим, що бачить бізнес. Це не складні технічні питання, але це питання, які дозволять розкрити кандидата там з точки зору там якогось стратега, helicopter view і тому подібних штук, і заалайнити з бізнесом.
Ну, це досить цінують на співбесідах, коли в тебе є таке не просто SEO-бачення, а ти трошки більше можеш осягнути. Чим просто, а давайте ми зробимо більше сторінок, більше лінків, більше інфотрафіка, а особливо в еру AI Overview. <laughs> Інформаційний трафік, напевно, взагалі звучить смішно.
Але буває, да. Ну і далі, напевно, після цих всіх порад, це просто класичні питання, які будуть задаватися, якщо ми говоримо про SEO. Це, тобто, технічка. Якщо на роботі буде присутній лінкбілдинг, значить про лінкбілдинг, це буде щось про контент. Ну, коротше, ми не будемо тут прям присвячувати.
Загалом будь-яку співбесіду можна вибудувати на три етапи основних. Це розуміння основ, on-page, off-page, типовий, бла-бла, технічка. А далі розуміння лінкбілдингу як інструменту, в залежності від того, як він буде працювати, чи як він працює в бізнесі, тобто це окрема команда. Тобто, чи ці обов'язки падають на цю людину, чи в підпорядкуванні цієї людини буде якісь там 1, 2, 3, 5, 10, 100 лінкбілдерів і тому подібне, виходячи з цього вже адаптувати. Ну, треба зрозуміти, який в неї погляд і розуміння. І чи, знову ж таки, якщо в підпорядкуванні є люди, то тут також треба вже і на софтах перевірити, а наскільки ця людина здатна менеджити людей. Тому що одна справа віддавати накази, інша справа все ж таки зробити так, щоб команда тих лінкбілдерів, яких ви там знайшли, не згоріла в якийсь момент, не розійшлася чи не пішла шукати компанію, де ставлять адекватні таски. Тому так, це комплексна історія, досить складна. А слухай, я хотів ще підняти таке питання. А в тебе є ще комент?
Да, в мене є комент, байт на наших підписників. Давайте так, якщо це відео набирає 100 лайків, то ми робимо SEO співбесіду з Марком, чи, ну, коротше, хто в кого буде питати співбесіду, ми ще домовимося, або це буде взагалі якась інша людина. Чого 100 лайків, бо в нас ще жодне відео не набирало стільки лайків. Того давайте, ставте лайки, і ми проведемо таку SEO співбесіду про жарку, <laughs> де ви побачите хоча б таке базове, ну не базове, ладно, ми будемо там з глибокими такими питаннями задавати. А тепер повертаємося до твого питання.
Так, от, слухай, це ж нам нещодавно наша колега скинула історію про те, що в айтішці зараз росте тренд на групові співбесіди. Давай уявимо таку історію, до тебе приходить там якийсь старий клієнт, там умовно старий клієнт чи бізнес, з яким ти працював, каже: Ярослав, нам потрібно допомогти з наймом фахівця.
Ой, бляха-муха.
Ти такий, ну да, ок, приходиш такий налаштований, що типу це буде найм фахівця, а виявляється на меті 60 людей, <laughs> у тебе є година для того, щоб 60 людей відібрати того одного золотого самородка. Як би ти себе повів в такій ситуації?
Та, типу, я би точно не стресував би, тому що я все-таки прийшов сюди оцінювати людей, але, блін, я бачив цей тренд, я бачив, крім того, що колега кидала, я ще читав про це в LinkedIn, що, типу, люди, ну, я ще такого не зустрічав, насправді, я ніколи в такому не участвував і не оцінював, не знаю, наскільки це хороший, нехороший досвід, важко мені сказати, але от чисто суб'єктивно я розумію, я заходжу, хай там 60 людей, ну, це вже дуже багато, уявимо хоча б 10-20 людей, які там, я умовно маю їх оцінити. Скільки в них часу буде на саму презентацію? Ну, хоча б, не знаю, 2-3 хвилини.
Як я маю задавати питання? Який це буде хаос? Наприклад, я задаю питання, вони всі там, хто перший руку підняв, як в школі чи що. Насправді, я якось трохи негативно ставлюся до такого, того що ну, нереально, типу, відчути кандидата ну, типу, за такий короткий час. Це може бути людина, яка класно на софт-скілах себе продасть, але я теж таке дуже часто зустрічав, де він такий заряджений, він так вміє красиво говорити, в нього класна подача, ну прям, ну, кайф, реально. Але коли ти починаєш лізти в глибину, він починає знову викручуватися на софтову частину, починає щось там накидувати і ще щось. Ну, тобто, от в цьому, як то такому груповій цій співбесіді може виграти та людина, яка вміє <clears throat> мовно себе класно продавати, але потім, якщо там її будуть процесити далі, в глибину, ти зрозумієш, що вона, типу, ніяк. Ну, типу, не підходить. Тому я не знаю, мені сильно не скажу, що сподобається цей тренд. Дивна штука, насправді.
Ну, мені насправді дуже не подобається ця історія, тому що це марна трата часу великої кількості людей. Тому що поки ти там спілкуєшся чи слухаєш одного там 10х, 20, не знаю, скільки там приходить людей на співбесіді, просто сидять. Це раз. Два, мені здається, що можна адекватно відсіяти кандидатів на етапі резюме скрінінгу, технічного завдання чи ще чогось.
Ну, першим дзвінка HR, там, де він дзвонить, там 15-20 хвилин.
Тому це мені дуже не подобається. І для мене це такий певний red flag з точки зору бізнесу, скоріш за все, що якщо вони не можуть організувати воронку по найму фахівців, а чи можуть вони організувати воронку по зароблянню коштів? Тому тут такі питання, які в мене суб'єктивно виникають. Якщо б я попав на таку співбесіду, я б, напевно, її завершив за 5-10 хвилин, сказавши: друзі, дуже дякую, що ви прийшли, приємно з вами познайомитися, я Марко, я сформую вам технічне завдання, і на ваші пошти воно прийде протягом там наступних 2 годин. Буду вдячний, якщо закінчите його через 3 дня. Будуть питання, пишіть в коментарі до документів, які вам будуть надіслані. Дякую, до побачення, приємно було вас побачити. Ось, тому що, ну, типу, я не бачу сенсу слухати, ну, там, 20 людей по 5 хвилин. Я про них нічого не дізнаюсь. Вони так само від мене нічого не отримують. Це буде просто, ну, якийсь мікро-нано-консалт, ну, тому що, ну, тобі, щоб поговорити з людиною, тільки small talk елементарний, він там займає 5 хвилин для того, щоб там на один вайб вирівнятися. Тому давайте так не робити, давайте залишатися людьми в цей важкий час і не виключати емпатію, бо без емпатії нам, певне, буде всім не дуже приємно жити в цьому світі.
Угу. Знаєш, на що воно виглядає? Що це, типу, витягують там чи студентів, чи людей, свічерів, які хочуть зайти в IT, і вони будь-яким способом хочуть попасти на ту саму довгоочікувану першу роботу в IT, і оці компанії цим користуються, і оце придумують групові ці співбесіди. Я не знаю, як там в світі відбувається, але я такого не чув. Один, як це сказати, прийти ще на воркшоп, це на воркшоп, типа, це ще ок, але прийти на співбесіду колективно, ну це для мене бред бредовий, насправді.
Так, ну що ж, я думаю, нам варто завершувати. Була класна тема, поспілкувалися топово. Пропоную всім написати, якщо є якісь питання в коментарях. Стосовно челенджів на лайки, ну дивіться, якщо ви хочете таке побачити, то come on, тицяйте.
Ми можемо і покликати вас, якщо ви готові тут виступити перед записом.
Записати та з радістю.
Welcome. Все тоді, дякую вам за увагу.
Гарного дня.
Підписуємося на наші соціальні мережі. Посилання будуть там знизу. Не забуваємо про лайки і підписочки. Всім до зустрічі!